Якби я, лікар-гінеколог, могла поговорити з собою у двадцять, я б сказала кілька речей, які кожна жінка повинна знати до двадцяти п'яти. Перше. Регулярні місячні не завжди означають, що все гаразд. Цикл може бути регулярний, але гормональний фон з розладами. Друге. Біль під час менструації не норма. Якщо больовий синдром настільки виражений, що ви потребуєте знеболюючих препаратів, варто звернутися до лікаря. Третє. Оральна контрацепція не ворог. Четверте. Гінеколог – це не кара за гріхи. Це людина, яка повинна вас завжди підтримувати. Якщо після прийому ви відчуваєте сором, то змініть лікаря, а не себе. П'яте. Гормони – це не жіночі примхи. Вони керують вашим сном, апетитом, настроєм, шкірою, бажанням і навіть продуктивністю. Шосте. Фертильність не вічна. Запас яйцеклітин зменшується з віком. І знати свій оваріальний резерв у двадцять п'ять – це не паніка, а турбота про себе. Сьоме. Їжа, сон та стрес – це теж гормональні тригери. Якщо ви голодні, виснажені та не спите, жодні добавки не врятують баланс.